Піранью відносять до виду хижих риб, вона по праву вважається однією з найнебезпечніших у світі, і зустріти її можна в басейнах річок Амазонка, Парагвай, Парана і Ессекібо. Звичайна піранья виростає в середньому до 20 см, маса особини до 1 кілограма, не більше, але бувають і винятки. Страху наганяють великі риси голови, а так само випирають зуби, які, власне, і становлять загрозу. Зуби гострі, немов бритва. Кожен має довжину не більше 1 сантиметра, але зазвичай до 5 мм. Ними рибина моментально встромляється в шкіру своїй жертві. Причому для піраньї неважливо, людина перед нею або тварина. Своїми зубками дорослій людині хижачка може запросто відкусити палець. Між собою риба злегка відрізняється забарвленням, як правило. Боки у пірані сріблясті або темні, а саме забарвлення оливково-зелена або синювато-чорна. Невеликі рибки живуть зграями і більшу частину свого часу проводять в пошуках їжі. Пірані ненажерливі, тому їх часто можна зустріти у водоймах, де насправді багато видобутку, причому іноді хижачку можна зустріти не тільки в річках, але і в морях, але тільки не під час нересту. До слова, піранью іноді знаходили і в невластивих кліматичних умовах, холодних річках. Піранья в акваріумі, як правило, жертву риба чекає в укритті. І миттєво нападають на здобич, остання навіть не встигає усвідомити, як і що сталося. Але хижачка полює на зграю риб і жертви кидаються врозтіч, пірані відловлюють їх поодинці, а потім ковтають цілком або відгризають шматки м'яса. Вчені встановили, що у зубастих рибок дуже чутливий нюх, тому вони помічають будь-який запах, який виходить від потенційного обіду, і найкраще пірані відчувають кров, кажуть, що зграя дорослих особин здатна знищити все на своєму шляху, не пошкодувавши навіть підводні рослини, і єдині, хто не боїться ненажерливих рибок, так це сом роду Гоплостернум. А чому фахівці досі не можуть зрозуміти? Є багато історій, в яких мова йде про напад цих агресивних хижаків на людей, але насправді більшість байок є вигаданими. Втім, випадки, коли риби насправді нападали на людину, не поодинокі. Гігантський зубастик – найбільша піранья, яку коли-небудь зустрічав чоловік, виросла до 80 см в довжину, вагою вона близько 2 кілограмів. Таку навіть в українських водоймах зустріти можна, наприклад, один екземпляр потрапив в звичайні мережі рибалок в Казахстані, біля села Муткенова Павлодарської області. Але насправді рибінка водиться в Південній Америці і, кажуть вчені, життя в наших погодних умовах для неї неприйнятна. Іхтіологи стверджують, що піранью могли випустити з приватного акваріума. І це не одиничний випадок, і риба адаптувалася в незвично низькій температурі води. В цьому випадку вражає живучість пірані. Ще одне чудовисько було спіймано британським мандрівником і рибалкою Джеремі Уейдом.
Він диво природи зловив в Африці під час своєї експедиції по Конго. Його улов виріс до 1,5 метрів в довжину, а в гігантській пащі знаходилося рівно 32 величезних гострих зуба. За розміром вони були схожі з зубами білої акули. Звичайний розмір пірані – 20 см. Втім, фахівці стверджують, що це тигрова риба голіаф, яка є однією з найстрашніших прісноводних риб в світі, смертельна і більша версія пірані. Зі своїм набором зубів вона може нападати навіть на крокодилів. Всього відомо 5 видів тигрової риби, але найбільша мешкає виключно в басейні річки Конго. Хижачка виростає до 180 см в довжину, а вага набирає до 50 кілограмів. Харчується голіаф різною рибою менших розмірів, іноді на обід поїдає невеликих тварин, які потрапили у воду, може напасти і на людину, спіймати таку рибку досить складно. Своїми гострими зубами вона здатна перекусити волосінь будь-якої товщини, тому для полювання на голіафа виготовляють спеціальні сталеві повідці підвищеної міцності. Гігантська піранья небезпечна для людини, втім, всупереч загальній думці, 50-кілограмові голіафи, які зустрічаються в деяких африканських річках, насправді не відносяться до піраньєвих. Сила укусу, наскільки сильна піранья і наскільки страшні її зуби, на це питання відповіла міжнародна група вчених з Єгипту, Бразилії та США. Фахівці провели ціле дослідження, яке було спрямоване на те, щоб виміряти силу укусу звичайної ромбовидної пірані. Чому обрана саме така особина? Тому що вона найбільша піранья в світі, до 40 см в довжину і вагою більше кілограма. Заради експерименту вчені виловили з річки Амазонка кілька великих видів риб і стали труїти їх динамометрами. Під час цього дослідження, до речі, фахівці сильно ризикували власними пальцями, оскільки хижаки могли вільно відкусити кінцівки людини. Замість приладу, все про піранях так чи інакше, пірані з полюванням взяли участь в спеціальному експерименті і кусали виключно запропонований динамометр, і результат дослідження виявився вражаючим, найпотужніший укус склав 320 ньютонів. І ця цифра виявилася найвищою серед тварин, тобто піранья кусає всіх могутніше серед всіх тварин, які зараз живуть або колись жили на землі. За даними вчених, навіть знаменитий тиранозавр, який жив багато мільйонів років тому, володів не таким сильним укусом і єдиний, хто міг зрівнятися за силою укусу з піранією, її прямий предок, який жив за часів юрського періоду, він був на порядок більше нинішньої риби, довжина його була 1 метр і 30 сантиметрів, важила рибина понад 70 кілограмів. І сила укусу у цього предка становила приблизно 4,5 тисячі ньютонів. Якщо повернутися до тиранозавра, то сила його укусу була сильніша в 3 рази, але це при обліку колосальної різниці у вазі. Тиранозавр досягав 10 тонн, тому пальма першості за силою укусу належить тільки піранні.